Hello, hello, my dear students. Let's start with today's lesson. And for today, your task was to translate these words. На сьогодні наше завдання було перекласти ось ці слова до теми одяг, fashion, clothes and accessories, одяг, взуття, аксесуари. Слухаємо, як ми читаємо ці слова та перекладаємо.
Clothes and footwear. Boots. Dress. Fancy dress costume. Hoodie. Jacket. Jeans. Pajamas. Shirt. Shoes. Shorts. Sweater. T-shirt. Tracksuit. Trainers. Underwear. Accessories and body art. Baseball cap. Belt. Earrings. Glasses. Handbag. Necklace. Piercings. Scarf. Tattoo.
Пишемо переклад. Чоботи, черевики, сукня, карнавальний костюм, худі, піджак, куртка, джинси, піжама, сорочка, взуття, туфлі, шорти, светр, футболка, спортивний костюм, кросівки, нижня білизна, аксесуари, бейсбольна кепка, пояс, сережки, окуляри, сумочка, підвіска намисто, пірсинг, шарф і тату. Також додаємо до наших слів такі вислови, як baggy jeans, широкі джинси, широкі штани, leather boots, шкіряні чоботи, шкіряні черевики, woolly hat, вовняна шапка, plain t-shirt, однотонна футболка, checked shirt, в клітинку сорочка, striped pajamas, піжама смугаста, в смужку, tight skirt, завужена спідниця, cotton top with a Batman logo on it, бавовняний топ з логотипом Бетмена. Look at this picture, подивіться на картинку та правильно оберіть, в чому одягнута кожна людина. Скористайтеся картинкою.
Та оберіть. Прослухайте і перевірте.
1,
Tony's jeans are baggy.
2,
Leo's shirt is checked.
3,
Jade's got leather boots.
4,
Eric's got striped pajamas.
5,
Mia's skirt is tight.
6,
Angela's got a top with a Batman logo on it.
7.
Layla's t-shirt is plain.
Отже, користуючись картинкою, ми можемо сказати, що джинси Тоні широкі, Leo's shirt, футболка Лео в клітиночку, Jade has got leather boots, шкіряні чоботи в неї, Eric's has got striped pyjamas, у Еріка смугаста піжама, Mia's skirt is tight, завужена спідниця у Мії, Angela has got a top with Batman logo, and Layla's, футболка Лейли однотонна, plain. Читаємо речення англійською. And also let's do the fashion quiz. Пройдіть, будь ласка, такий тест, вікторину про себе. What do you prefer? Позначте, що саме, чому саме ви віддаєте перевагу в кожному рядочку. A shirt, a blouse, a t-shirt. Tight or baggy clothes. Trainers, shoes or boots. Jeans, trousers or leggings. Baseball cap or woolly hat. Plain top or top with logo on it. Striped shirt, checked shirt. Tracksuit or football top and shorts. Незнайомі слова, які тут у нас можуть з'явитися: blouse – блузка, leggings – лосини. Всі решта слів та фраз ми перекладали. Вивчаємо слова письмово та виконуємо в зошиті Workbook, page 18, 18 сторіночка. Exercise 1, 2 and 3. У першій вправі розподіляємо слова на одяг, взуття, аксесуари, прикметники. У другій вправі доповнюємо речення правильним словом. І в третій вправі доповнюємо речення словом, перша літера якого вже тут написана. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.